Олексіївська сільрада повідомляє про відкриті вакансії. Відділ бухгалтерського обліку та звітності, завідувач сектору обліку та забезпечення продуктів харчування. Можливе бронювання. Звертатись за телефоном 066 753 37 65. Відділ інвестиційної діяльності, проєктного менеджменту та зовнішньоекономічної діяльності. Начальник відділу. Можливе бронювання. Звертатись за телефоном 057 48 3 41 42. Відділ освіти, молоді та спорту, директор Центру дитячої юнацької творчості та спорту Олексіївської сільської ради. Водій категорії D, 4 вакансії. Можливе бронювання. Звертатись за телефоном 096 670 53 10, 066 424 89 24. До комунального закладу освіти Берецький ліцей Олексіївської сільської ради, заступник директора, можливе бронювання, кухар, підсобний робітник харчоблоку, помічник кухаря. Звертатись за телефоном 096 193 41 67, 098 422 83 19. Центр надання соціальних послуг, соціальний працівник. Звертатись за телефоном 050 280 31 10. Група господарського забезпечення, опалювач, 4 вакансії. Звертатись за телефоном 068 271 71 27, 057 48 3 41 42. Відділ культури та туризму. Верхньобишкінський краєзнавчий музей, головний зберігач фондів, неповний робочий день. Верхньобишкінський СБК, завідувач сектору гурткової роботи, звукорежисер, керівник гуртка, неповний робочий день. Звертатись за телефоном 095 320 93 34. Відділ земельних відносин, охорони навколишнього природного середовища, містобудування та архітектури, заступник начальника, завідувач сектору містобудування та архітектури. Можливе бронювання. Звертатись за телефоном 057 48 3 41 42. Офіційне працевлаштування та стабільну заробітну плату гарантуємо.